Всім добрий вечір. Зараз ми дізнаємося, кому <laughs> Санта-Клаус під ялиночку принесе подаруночки. Про що ми говоримо? Саме про розіграш нашого універсального такого першого набору інстамарафону, на якому ми з учасниками робили деякі завдання, отримували, і ми з вами досягли місця призначення. Завершився він, 21 день пройшов. До речі, дуже в нас гарна статистика <laughs> була доходження до фіналу. Я вважаю, що це дуже класно, класний результат. І зараз ми з вами будемо дізнаватися, хто в нас виграв. Поки збираються люди, хочу з вами трошки поговорити, що саме було, показати, розказати, з чого саме складався наш марафон. Можливо, ви вже є в ефірі і приймаєте участь у розіграші. Пишіть: "О, всім привіт! Напишіть, будь ласка, чи чути?" Є. Є, є, є. Так, структура марафону. Поки збираються ще всі наші учасники, розкажу, як це відбувалося. Ми з вами збиралися ось в такому чаті і мали кожного дня завдання. Також я робила вступне відео. Тут у нас було розказано, що ми будемо робити на марафоні, які в нас будуть завдання. Кожного тижня у нас було 3 тижні. Ми мали перелік <laughs> завдань, які потрібно робити. Це сторіси, пости, каруселі. Ми старалися виходити в розмовні сторіси, адже є учасники, які приходили саме за цим в сам наш марафон, щоб почати говорити. Робили різні опитування, і ось наші були задачі, те, що ми робимо.
Ви виконували їх на протязі кожного дня, але так як всі ми люди, можуть бути якісь обставини, які впливають на те, що ми не можемо здати, да, завдання вчасно, у нас було 2 дні такої відтермінування, коли ми могли пропустити, але потрібно потім було зробити або вдвічі, або втричі більше задач, якщо ми не виконали все одразу. Також було завдання зробити 25 тем, які ви можете розкрити в своєму блозі. Я тут знімала ось таке відео. Ой, мабуть, його не можна зараз мені показати технічно. Записала відео, і всі його подивилися, бажаючі, і склали ще в залежності від того відео своїми асоціаціями, тому що у нас були не тільки брейдери, а також ще був фотограф. Альона, привіт, Світлана, привіт, чутно, супер. Так, далі ми розкривали ідею, що ми маємо дати в своєму марафоні, зробили перекличку. Також в мене ще були інші корисні відео, прямі ефіри із дівчатами, в тому числі з фотографом, яка нам підказувала про зйомку клієнтів. І також ми заскрінили нашу статистику, тобто статистику на початку марафону проходження і яка вона буде через 21 день. Це насправді було прикольно. І далі кожного дня я постила картинку, в якій писала якісь бадьорі штучки, або просто постила картинку. Також ми робили прямий ефір з учасниками. Ті, хто хотіли вийти в прямий ефір, поговорити, зрозуміти, що це не так страшно насправді, і це справа звички по великому рахунку. І також у нас було відкрито, да, в нас є табличка така, в якій я вела щоденний звіт, <laughs> окрім неділі, бо неділя в нас був вихідний. І всі могли бачити себе, що ми робимо. І от ішли дні за днями, дні за днями, ми бігли, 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 бігли. Також ще в нас був ще ефір з дівчатами. Тут ми говорили про відкладені пости, про інші штучки. І добігли до фіналу. Правда, добігли не всі. В нас зараз покажу, скільки було учасників, наша табличка. Було оп-оп-оп-оп, сюди, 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 20 учасників. Це зі мною виходить 19. І ось тут у нас є в табличці, хто не дійшов до фіналу. Да, 1, 2, 3, 4, 5 учасників не дійшли, одна одразу перенеслася на наступний марафон. І, до речі, наступний марафон, якщо ви захочете, я вас запрошую на нього. Що ж, саме цікаве, мабуть, це не тільки розіграш, а саме статистика, що досягли люди, які прийшли до фіналу. Ось зараз у нас буде розіграш подаруночків, і ось статистика, хто скидав свою статистику. У нас ось тут є коментарі. Якщо чесно, я в деяких результатах прямо була шокована. Давайте подивимося, Це моя статистика. Ось тут Наташина статистика. Активність була 5 тисяч, на кінець марафону стало 18 тисяч переглядів. Тобто в нас, окрім того, що марафон був між собою, якось так склалося, що всі прийшли такі учасники, які були активні. <laughs> Це просто було вау, класно. Я дуже дякую всім, хто один одного коментував, підтримував, залишав коментарі, да, десятки там коментарів, смайлики, навіть якісь словечки, підтримка. І це було дуже круто. Адже кожного дня ми звітували під постом в інстаграмі, і учасники бачили, хто склав домашку і кого потрібно і можна підтримувати <laughs> вже одразу, бо це всі наші були. Наприклад, ось у Марії була активність на початку 700, а на кінець стала 10 тисяч. Далі в Діани теж, мені здається, Діана чи Альона, чи Діана, хтось один ще запускали рекламу, але теж 6 тисяч стало 24. Альона Гуцул, ви в прямому ефірі, це моя гордість, я просто вами пишаюся. Альона вчителька в школі, і в неї є стільки дітей, з якими можна знімати тіктоків. Можливо, це хтось із тих тіктоків, який із 2 тисяч зробив статистику аж 35 тисяч. Ну це ж прекрасно. В Жені була статистика 1000, стала 8 тисяч. Саша, це фотограф наша, яка, в принципі, регулярно вела свій інстаграм, але прийшовши на марафон, також в неї статистика по переглядах піднялася в 2 рази. Причому, що ми тестували кнопку просування, відкладені публікації, і Саша робила в відкладених публікаціях, і навіть на таких, хоча кажуть, що відкладені публікації, вони трохи не так гарно просувають самі пости, але тим не менше в 2 рази більше стала відвідуваність. Наташа — це теж активний <laughs> юзер інстаграму, в неї була активність 35 тисяч, стало 118, ну вона прямо багато постила і рілсів, і постів, і активність вела, тому це її заслуга виключно в тому теж є. В Світлани була активність 4 тисячі, стало 12 тисяч активність. Ну це ж прекрасно. 6 тисяч, далі 19 тисяч у Тані стала статистика по активності. Анастасія Кравченко, це теж наша вчителька, в неї була активність 380, а стала 17 тисяч. Я надію, що ці статистики вам принесли клієнтів, а не тільки були просто статистики. Руслан, не встигли подивитися твою статистику, яка була до, але стала 38. А ми тут можемо глянути, що вона виросла на 44 тисячі переглядів, виросли взаємодії на 1600, нових підписників стало 29. І це ми не запускали ніяку рекламу, це просто, як там говориться, органіка була між собою. Тому я дуже пишаюся нашими учасниками. Якщо вам хочеться теж доєднатися до нашого марафону, можете доєднатися прямо на сайті, прямо зараз. І Для того, щоб отримати доступ, ви тут натиснете кнопочку, і зараз ціна ще 500 гривень. Ми будемо стартувати 12.01 вже в наступному році. Зараз ви можете передивитися відео, підготувати теми собі спокійненько і спробувати самі себе мотивувати, щоб потім ще разом із нами пройти цей марафон. І для вас, для тих, хто дивиться ефір, дарую ще знижечку 100 гривень для участі. Ось тут, де слово маєте купони, напишіть слово марафон, і у вас марафон маєте застосувати, і стане ціна не 500 гривень, а 400 гривень участь у марафоні. 21 день. Будуть трошки складніші вже завдання в цьому марафоні, будуть ще у нас обов'язкові дні розмовних сторіс, також ми про це говорили, щоб було цікавіше <laughs> вам також приймати участь. Можете подарувати комусь участь у марафоні, теж є така штука, як подарунковий сертифікат, і оплатити. Навіть можете в оплату частинами, монобанком або приватбанком, чим вам буде зручно. Я думаю, що будемо зараз переходити вже до розіграшу, вже всі зібрались. Останній день марафону, боже, десь ж відгуки, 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 відгуки я збирала, відгуки я збирала. Надя, де ти відгуки збирала? На зараз. Це ж я ще тут, я постійно тестую якісь нові штучки в цих інтернетах, і також хочу в наш, господи, як він називається, в наш новий марафон підтягнути і також штучний інтелект. Тому чекайте. Ми оп, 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 тихо, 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 Надя, тихо.
Зараз це ж я ще тут,
Відгуки. Також тут у нас є учасників марафону. Я їх тут зберігала. Ось тут є і відгуки, і розмовні сторіси. Стартуємо 12 числа. Тут можете передивитись, готувались, відмічали. І це прям дуже-дуже класно. Так, ну що, готові? Давайте рандомайзер, рандомайзер чисел. Рандомайзер, рандомайзер, рандомайзер чисел. Так, все, всі наші. <laughs> Я не знаю, хто виграє, але я точно вам вдячна за те, що ви прийшли на марафон, ви його пройшли, і я, ви знаєте, вами пишаюсь і дякую, що ви підтримали цю ідею. Так, ми ставимо, я не приймаю участь, тому ставимо від 2 до 20. Якщо в нас випаде циферка, і це, наприклад, будуть ті номерки учасників, які вже зійшли з марафону, ми просто зробимо перерозіграш. Що ми зараз розігруємо? Розігруємо 500 гривень або будь-який онлайн-курс, який в мене є, якщо він вам буде актуальний, я вам його відкрию, навіть якщо, а він, скоріше всього, більше, ніж 500 гривень. Або просто пишете мені номер карточки і забираєте ваші гроші. І так, 2, До 20. Готові? Так, а ну там сердечки накидайте, вогники, хто хоче забрати <laughs> подарунок. Мені насправді страшно цікаво, хто це буде. І зараз. А, ми ж потім збережемо, да? Так, збережемо. Все, натискаємо генерувати. Поїхали. 17. А я не зависла? А я не зависла? Алло. У нас не впав інтернет. То просто Інстаграм завис. То просто Інстаграм завис.
Да.
На планшеті у мене завис Інстаграм.
З чисел.
А, є. Ні, все добре? А, все добре, то щось він заснув. 17 номер. <laughs> Я ж злякалася, що я не побачила себе. Що 17-й? Таня, Таня, ви тут? <laughs> Танюша, ви тут? Наша Таня виграла, виграла, виграла 500 гривень. Таня, я вас вітаю. Так, зараз ми одразу в наш чат напишемо, що в нас виграла Таня. Так, перший переможець у нас є. Табличка, да, 17 номер, всі завдання виконані, все здано. Юху! Вітаємо першого переможця. Є, так, чик, чик, табличка ж є, да, сюди, все ж правильно, все правильно. 17 номер, я ще панікер зараз передивлюсь. 17-й, всі завдання здані були вчасно. Прям останнє завдання <laughs> здали всі вчасно. Так, далі, другий переможець. Готові? Раз, два, три. Пш. 13! Хто у нас був під циферкою 13? А, Лєрочка, Лєрочка, Лєрочка зійшла з марафону. Тому в нас з'явився ще один шанс. Ще один шанс, щоб була у нас. Так, давайте. Барабанний цей. 6. О, це дата мого народження. Хто в нас тут був під цифрою 6? Альона! <laughs> Ай, клас. Альона, пишіть номер вашої карти. Так, 6. Гуцул Альона. Альона, Контр-С. Альона, ви в прямому ефірі? Є. Все, наші переможці. Вітаємо Танюшу, вітаємо Альону. Якщо Вам так, одразу карту пишіть, або якщо хочете будь-який курс на вибір, якщо вам актуально, або хочете марафон, якщо хочеться щось таке, то ви знаєте, да, де живуть мої курси. Ось тут на сайті, також у нас буде в, господи, ефір, і отут на оці всі курси буде ще знижечка. Словом, я вам дякую за участь в марафоні. Вітаю з перемогою. Надіюсь, виграли саме ті, хто хотіли. Дякую, що дивились, дякую, що приймали участь. Пишіть мені ваші карти або пишіть, який курс вам відкрити. І до зустрічі з новими учасниками в новому марафоні вже в 2026 році. Стартуватимемо 20, ой, господи, 20, 12.01. Це вже у нас виходить, якраз теж буде понеділок. Було б круто, конечно, із першого числа, але якби явно, що не всі будуть готові. І ще цей тиждень не дуже, а от з 12 числа ми вже точно підемо 1, 2, 3, 7 на 3, 21. І теж зробимо вже в лютому, виходить, розіграш подаруночків і призів. Є, а я ж вам показала екран, а ви вже мене не бачили. Дякую вам. Дякую, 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 дякую. Все. Тоді зберігаємо ефір, завершуємо запис і вітаємо наших переможців, і також всіх вітаємо з наступаючими святами.